Так, пройшли сутки. Нагадаю, ставив пластини Варофлу. Пишуть, що українські. Дивимося, що тут. Це пудра біла. Це, о, як бджілки її їдять. Це я цей перевіряв, чи кліщ є. Трусив пудрою. А кліщ є. О, нормально. Бджілки посипались трохи. Ну, не посипались. В олію вимазались. Що тут у нас? Та ти що? Як шкода, ну вони вже не виживуть, напевно. Кліщ є. Багацько кліща. Ось навіть живий. Живий. Так, ну. Пластини працюють. Працюють пластини. Так, а куди його викинуть чи що? Буду сьогодні далі ставити. Три пластини, 3, 6, 7, 8, 9, 10 рамок тут. Все, я працюю.